Вітаю вас! Ви на каналі Валерій Гречко, Старпом викладач. Предмет радіонавігаційні прилади та системи, заняття 11, відеоурок. Тема заняття GPS та її використання в навігації. GPS та її використання в навігації. GPS – Global Position System. І ми в даному уроці будемо розглядати практичне використання GPS на морському судні вахтовим помічником капітана. Вахтовий помічник капітана – це третій помічник капітана, другий помічник капітана, старший помічник капітана і капітан, якщо він несе вахту на містку. Практична робота номер 7. Тема GPS та її використання в навігації. Метою даної практичної роботи є навчити використовувати GPS, ознайомитися з функцією сигналу тривог GPS, розвивати навички використання GPS і виховувати цікавість до обраної професії, відповідальність з використанням GPS. Література. Плющ, основи радіолокаційної супутникової навігації можна використовувати. Також конспекти занять номер 11, відеоуроки занять номер 11. Інформаційні ресурси, сайт seainfo.ks.ua, а також морський учбовий YouTube канал Валерія Гречка, Старпом викладач, де є плейлисти з практичними роботами, з запитання з відповідями з предметом. Можна зайти, брати і ознайомлюватися. Структура заняття. Актуалізація опорних знань і умінь курсантів. Дати відповіді на запитання попереднього заняття. Перше, одне запитання. GPS. Функція, генеральний курс. Потрібно розповісти і дати відповідь на це запитання. Тема заняття GPS та її використання в навігації, ми вже говорили про цю тему. Мету також говорили. Мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Міждисциплінарні зв'язки – це предмет фізика, математика, електротехніка, радіотехніка, електроніка, навігація, управління судном, глобальний зв'язок. Міждисциплінарні зв'язки – це те, що даний предмет, якщо добре вивчати фізику, математику, електротехніку, то даний предмет буде вивчатися краще. А також даний предмет буде потрібен при вивченні навігації, управління судном. А саме головне – це обов'язки вахтового помічника по використанню GPS на морському судні. Вахтовий помічник капітана повинен знати і вміти використовувати GPS на морському судні.
Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. План заняття: сигнали тривог GPS Global Position System. Розглянемо це питання. Сигнали тривог GPS. GPS є такі сигнали тривог, як сигнал прибуття в точку Arrival Alarm, сигнал виходу з якірного місця Anchor Watch Alarm, сигнал контроля заданого курсу XTE Alarm, сигнал тривоги швидкості Speed Alarm. Сигнал тривоги прибуття в точки інформує нас, що судно наближається до маршрутної точки, точки призначення. Тому тривога подається, коли судно підійде до кругу, де буде зроблена установка цього кругу на GPS і сработає сигналізація. Сигнал виходу з якірного місця Anchor Watch Alarm. Тривога якорної стоянки попереджує нас, що наше судно переміщується. Коли воно должно стояти на місці, воно переміщується. Також создається круг, радіус, позиція в центрі, і якщо виходить за цього кругу наше судно, то сигналізація буде спрацює. Сигнал контролю заданого курсу XTE Alarm. Якщо судно попереджає, що якщо судно відклонилось від назначеного курсу, то буде сигналізація. Також вводиться відстань, скільки це від доступного відклонення курсу, і вона сигналізує. Сигнал тривоги швидкості Speed Alarm. По швидкості дається тривога. Сигнал тривог GPS. Прийомний індикатор дає можливість контролювати окремі події шляхом подачі сигналів зумером, і повідомлення видається на екрані дисплея. Це сигнал про прибуття в точку призначення Arrival Alarm, сигнал тривоги при виході з якірного місця Anchor Watch Alarm, сигнал контролю заданого курсу XTE Alarm, сигнал тривоги по швидкості Speed Alarm. Сигнали тривог виникають, коли порушуються встановлені величини для даних сигналів. Установки для кожного з перерахованих вище сигналів задаються приблизно по одній і тій же самій схемі. Покажемо це на прикладі установки сигналу про вихід з якірного місця. З огляду на те, що цей сигнал тривоги виникає, якщо судно починає рухатися в той час, коли воно повинно знаходитися в спокої і стояти на якорі. Перш ніж ставити установки для цього сигналу тривоги, встановлюється місце перебування судна в якості точки призначення.
Можна це переглянути. Практично це робиться так. При підході до якірного місця. І коли подається команда з містка боцману віддати якір, як тільки боцман почав віддавати якір, потрібно зафіксувати це місце в місці подачі команди, зафіксувати це місце на GPS, записати його, а потім, коли якір вже віддали, або в процесі, якщо помічник вільний, він може ввести цю точку в GPS, вводить її, потім виставляє радіус, який залежить від довжини цепі якорної, і сигналізація активується. Підводячи підсумок вивченого матеріалу, хотілося би з вами проговорити про обов'язки вахтового помічника капітана по практичному використанню радіонавігаційних приладів на морському судні. Предмет називається наш радіонавігаційні прилади на морському судні. І ці прилади є на морському судні, тому ми його вивчаємо. Застосування радіонавігаційних приладів забезпечує на морському судні значний економічний ефект в результаті зменшення навігаційної безаварійності суден і скорочення втрат ходового часу внаслідок поганої видимості. Нехтування інформацією від радіонавігаційних приладів або невміле її використання приводило в ряді випадків до аварії з великою шкодою як для судновласників, так і для навколишнього середовища. Застосування радіонавігаційних приладів на морських суднах збільшує безпеку плавання і можливість полегшити працю судноводія при їх використанні в найскладніших умовах, а також економічну ефективність приладів в процесі експлуатації. Радіонавігаційні прилади на морському судні – це АІС – автоматична ідентифікаційна система, GPS – система глобального позиціювання, радар АРПА – радіолокаційна станція з засобом автоматичної радіолокаційної прокладки, ECDIS – електронна карта, ще називають їх навігаційні інформаційні системи. Автоматична ідентифікаційна система АІС забезпечує автоматичний обмін навігаційною та іншою інформацією, пов'язаною з безпекою мореплавання, між судновими і іншими станціями АІС по спеціальному каналу радіозв'язку. Для передачі і прийому інформації в АІС використовується транспондер, ультракороткохвильового діапазону. Транспондер – це прийомопередатчик, передавач, що забезпечує дальність дії 25-30 миль в залежності від висоти антени. Однією з причин появи АІС з'явились наявні обмеження РЛС і ЗАРП для вирішення завдання попередження зіткнення суден. АІС, як і радар, є датчиком інформації про розташування суден в морі. 1 липня 2008 року всі судна повинні мати на борту АІС. Переваги АІС. АІС виконує взаємний обмін координатами, визначеними з високою точністю за допомогою GPS. На роботу АІС не впливають опади і хвилювання моря, що забезпечує можливість спостереження за малими суднами в умовах сильного хвилювання моря. Попередженню зіткнень суден в морі сприятиме також взаємний обмін між учасниками руху інформацією про тип судна, його осадку, розміри, навігаційні параметри, і практично виключається можливість втрати супроводу цілей. Передача позивних або назви судна дає можливість адресного виклику судна по ультракороткохвильовій радіостанції в незрозумілих або небезпечних ситуаціях. Можливість виявлення цілей в тіньових секторах радарів за островом, за поворотом річки і так далі. Взаємний обмін інформацією між суднами про тип судна, його осадку, розміри і навігаційні параметри, а також про плановані маневри, забезпечує попередження зіткнення суден. Недоліки АІС. Ефективне використання АІС можливо тільки при оснащенні всіх суден конвенційною апаратурою. АІС-інформація відноситься тільки до об'єктів, на яких встановлений транспондер, тобі ж АІС. Судноводії повинні брати до уваги той фактор, що на зустрічних суднах АІС може вийти зі строю або бути виключеним. GPS включає супутники, які розташовані на заданій висоті. Таким чином, в будь-якій точці земної кулі в межах прямої видимості є не менше 4 супутників конфігурації, сприятливої для визначення місця знаходження. Ці супутники розміщуються на шістьох орбітах. На кожній орбіті знаходиться по 4 супутника. Для управління супутниками на Землі розташовані 5 контрольних баз разом з центром керування. Центр управління безперервно отримує дані про стан космічних апаратів, синхронізує роботу системи, посилає керуючі дії супутників для корекції орбіт і корекції бортових годин. Контрольні станції на Землі стежать за положенням супутників на орбіті, уточнюють їх положення, проводячи зміни по командним радіолініям. Система GPS заснована на обчисленні відстані від користувача до супутника за вимірюванням часу від передачі сигналу супутником до прийому цього сигналу користувачем. Точні координати можуть бути обчислені для місця на поверхні Землі за вимірюваннями відстаней від групи супутників. Супутники є пунктами з відомими з координатами. Таким чином, знаючи відстань до трьох супутників, можна обчислити координати обумовленої точки. Відстань до супутників визначається за вимірюваннями часу проходження радіосигналу від космічного апарату до приймача, помножена на швидкість світла. Ведення шляхових точок є одним із головних завдань при навігаційному плануванні переходу. Функція Man Overboard використовується для фіксування координат падіння людини за борт. Сигнали тривог в GPS – це сигнал про прибуття в точку Arrival Alarm, сигнал при виході із якорного місця Anchor Watch Alarm, сигнал контролю заданого курсу XTE Alarm, сигнал тривоги по швидкості Speed Alarm. Сигнал тривоги виникають, коли порушуються встановлені величини. Сигнали тривог виникають, коли порушуються встановлені величини. Дисплей GPS має 4 режими роботи. Режим плотера, режим відображення навігаційних даних, режим хайвей і режим управління. Радіолокаційна станція або радіолокатор призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. Синхронізатор періодично запускає передавач і одночасно з ним індикатор. Потужний короткочасний імпульс високочастотних коливань, що виробляється передавачем, надходить в антенну і випромінюється нею в заданому напрямку у вигляді вузького променя. Після відбиття від об'єкта слабкий високочастотний імпульс повертається до антени і подається на вхід приймача. У РЛС одну і ту ж саму антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. Підключення антени до передавача або приймача здійснюється за допомогою антенного перемикача. Після посилення в приймачі імпульс детектується і надходить на індикатор. Відображений імпульс надходить в індикатор, і на екрані індикатора в цей момент з'являється яскраво світиться точка. Відстань від центру екрану до цієї точки визначає в масштабі відстань від РЛС до об'єкта. Завдання, які дозволяє вирішувати РЛС, це визначати місце судна за орієнтирами шляхом вимірювання пеленга і відстані, пізнавати берегову лінію і глазомірно орієнтуватися в умовах обмеженого простору, виявляти надводні навігаційні небезпеки і орієнтири, виявляти зустрічні судна, спостерігати за їх переміщенням, визначати елементи їх руху і безпечно розходитися з ними.
ЗАРП, або по-англійськи ARPA. Засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Що собою є ЗАРП? ЗАРП – засоби автоматичної радіолокаційної прокладки, є РЛС – радіолокаційна станція, яка поєднана з спеціалізованою обчислювальною машиною, яка істотно підвищує швидкість обробки навігаційної інформації і отримування даних для прийняття рішення по маневруванню при розбіжності суден в морі. Додаткові функціональні можливості у ЗАРП засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки порівняно з РЛС – це автоматичне виявлення сигналів надводних цілей, ручний автоматичний захват цілей на супровід, одночасний автоматичний супровід не менше ніж 20 цілей, безперервне автоматичне визначення елементів руху, курс і швидкість елементів зближення дистанції і часу найкоротшого зближення для всіх супроводжуваних цілей, програвання маневру, розбіжності з усіма суднами, що знаходяться на автосупроводженні цілями, за умови, що елементи їх руху залишаються незмінними, виявлення маневру цілі, звукова і світлова попереджувальна сигналізація про появу нової та небезпечної цілі, втрата цілі, в тому числі небезпечної, початок маневру цілі, зближення з цілею на встановлену граничну відстань, виявляти несправність при автоматичній тестовій перевірці. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, закріплення та опитування нового матеріалу, контрольні запитання. Дайте відповідь на запитання. GPS. Функція сигнали тривог. Домашнє завдання. Література Плющ, основа радіолокаційної та супутникової навігації. Навчальний посібник переглянути можна, а також конспект заняття номер 11 прочитати, відеоуроки заняття номер 11 переглянути, також плейлист практичні роботи переглянути всі. Все це можна взяти на учбовому YouTube каналі, а також на морському сайті. Всю інформацію, все це є. А також можна використовувати різні книги, які по радіостанційним приладам використовуються. По даному предмету можна використовувати різну літературу на вибір, яка є в інтернеті по даному предмету, тому що радіостанційні прилади на всіх судах морських одинакові. І вимоги їм до них одинакові, тому і книги однакові. Можна брати любу книгу і використовувати її для вивчення.
Можна використовувати цю літературу. Цю літературу, яку я вам рекомендую, я використовую для того, щоб зробити конспект. Вже є готовий конспект, який можна переглянути з використанням всіх цих книг. А також це можна переглянути на інформаційних ресурсах на морському сайті seainfo.ks.ua. А також можна прослухати відеоуроки на YouTube-каналі Морському учбовому Валерій Гречко, старпом-викладач, переглянути відеоуроки практичних робіт, лекційних занять, запитань з відповідями, багато-багато чого потрібного для того, щоб краще зрозуміти предмет. Будь ласка, заходьте, користуйтесь, навчайтесь, підвищуйте свій рівень знань, вивчайте предмет. Предмет радіонавігаційні прилади та системи. Заняття номер 11. Відеоурок. Тема GPS та її використання в навігації. Після перегляду даного відео, а також після перегляду всіх відео, які ви дивитесь на YouTube-каналі учбовому, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях. Яку перше запитання? Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відео. Підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть свої коментарі, ставте лайки. До зустрічі в наступному відео уроці. Всього вам найкращого!